Власне, розкажіть, будь ласка, з якої ви бригади, як ви потрапили в полон, коли потрапили?
Е, двадцять двадцять другому році Маріупольська частина тридцять п'ятдесят сім Нацгвардії, дванадцята бригада. Що я ще хочу сказати, що наших дуже багато хлопців там з нашої бригади в полоні зараз. Дуже хоро-, дуже хочу, щоб поміняли їх. Багато побратимів.
Скажіть, будь ласка, як взагалі сьогодні відбувався обмін? Чи знали ви, куди вас везуть? Як це все відбувалося?
Ні, нам нічого не сказали, тільки тоді, вночі.
Хлопці, є хто курить? Будете курити?
Вночі, прошлої ночі сказали. Ви на обмін.
Тільки діліться, да, будь ласка. Тримайте.
З якого, ще раз скажіть, з якого числа ви були? Ви виходили з Азовсталі?
З собою теж привезли.
Як вас звати?
Ми забрали в них.
О, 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 а можеш ще раз показати, будь ласка?
Дякую, дякую.
Дякую. Як зберегли взагалі його?
А?
Як його зберегли? Покажи, будь ласка.
А був ковір, ось.
Блін, кайоп.
Ми його ось так поклали.
Просто кайоп.
Та ні, я не курю.
І вони не знайшли. І такі ж.
Також привез. Да. Разрешите, чтобы покурить. Рідненький забрав.
Супер.
Розкажіть е, про цей е, прапор, типу.
Как я его привез?
Так.
Я его привез в кармане здесь. Порвал его, ну, нашел. Зачем им там оставлять его? Рідненький наш прапор вернув додому, на Україну.
Е, які відчуття взагалі в тебе?
М, Как сказать правильно? Их, ну, блин, я не могу найти, правильно подобрать слова даже как.
Батько вдома, слава Богу. Нормально, все хорошо, все добре. О.